Я Олена Хотенко, експерт з податкової політики та захисту прав малого та середнього бізнесу.
Повірте, це відео треба додивитись до кінця, бо це просто щось неймовірне. Із серпня 2024 року депутатка з Рівненської міськради керує податковою Сумської області. У декларації за минулий рік Олена Хотенко вказала позику у 2,8 мільйона гривень. Ці гроші їй позичив 12-річний син ще у далекому 2018-му. От, шановні, бачите, а ви кажете, що нове покоління тільки й думає як про квадробінг. А ні, не перевели ще справжні сини в Україні. От тільки в мене питання, це ж які колядки чи засівалки треба знати, щоб за різдвяні свята назбирати свій карман бюджет невеликого містечка? Чи хлопець просто відкладав копійки з грошей на булочки, які давала передбачлива мати? А, напевно, малий геній і в свій час правильно вклався в біткоін. А й справді, ось по цій фотці чітко видно перед нами геній, який випередив свій час, і в той час, як всі йшли в школу, він стояв біля церкви і просив милостиню, або писав листи Святому Миколаю. Бо як інакше пояснити мамині квартири в Києві і Рівному за 150 тисяч гривень? Напевно, малий геній допоміг мамочці і в цьому питанні, раз вибив дві хати по ціні собачої буди. Ну, Олена, ну молодець, виховала такого кмітливого сина, який 12 може позичити 2 мільйони, а 18 вже успішний підприємець з доходом всього в 3 мільйони. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Олена Хотенко, мати року, яка в свій час не помітила люстрацію, а зараз кричить про те, що на неї зробили замовлення, бо полився бруд. Зараз ми оцінимо материнські інстинкти Олени, а ви поки підписуйтесь на канал та розгляньте можливість стати спонсором, бо ми тільки-но починаємо свою боротьбу з кодлом.
Інститут податкових реформ відклав свою основну діяльність.
Знайомтесь, це Олександр Артем'єв. В 2019 році він успішний бізнесмен з Києва та регіональний координатор проекту Інституту податкових реформ. Також він був керівником проекту «Резиденція стартапів». Для тих, хто не в курсі, стартап – це комерційний проект, оснований на якійсь файній ідеї. І здавалось би, ну кому як не успішному підприємцю розповідати людям, як правильно будувати бізнес. Ось тільки є одне але. Чим красивіша назва, тим зараз побачите. За рік до того, як Сашко став керівником стартапів, він був звичайним масажистом і ніякого бізнесу не мав. А єдиним його стартапом було тіло, бо свої послуги він надавав переважно жінкам і, скажімо так, масаж нерідко був з продовженням. В тому ж 2018 році він поїхав в окупований Крим А його фото в інстаграмі пролайкала Олена Хотенко, яка уже в 2020-му просувала свого хлопця на посаду депутата від партії у Рівному. Щоправда, їй це не вдалося. Зараз цю інформацію підчистили, але залишились посилання на матеріали. Бачите, яка гарна жінка, і син у неї бізнесмен, і коханець за рік виріс із масажиста Ловеласа до бізнесмена і майже став депутатом. До речі, ті проекти, які були названі вище, теж створила Олена. Але щось пішло не так. Зараз сайт Інституту податкових реформ схожий на студентську роботу випускника IT-академії з кучею помилок. А успішний бізнесмен, на якого Олена записала магазин «Sexy Fairy» у Рівному біля Злати Плази, пропав з публічного простору, бо ухиляється від служби в ЗСУ. Чому я почав розповідь про коханця Хотенко? Справа в тому, що вона не тільки просуває чоловіка у владу та власні громадські організації, оформлює на нього бізнес та робить з нього політичну фігуру, але й не вказує свого співмешканця у деклараціях за останні 4 роки. Але таки Олені фартить, бо НАЗК навіть не провело повну перевірку декларації посадовиці перед її призначенням у ДФС. До того ж, СБУ не провело перевірку Артем'єва через його поїздки до Криму. Всі ці питання досі залишаються відкритими. Так же, як і питання, якого біса Олена до сих пір робить у владі, та ще й займає такі великі пости, як начальниця податкової. Вся справа в листах до Святого Миколая, а у випадку Олени до сильних представників кодла. Бо як ще можна пояснити, що у 2015 році Олену Хотенко намагалися люструвати і нічого не вийшло, бо Олена у суді оскаржила наказ Державної фіскальної служби України про звільнення і поновилась на посаді заступника начальника ГУ ДФС у Запорізькій області. Як і в випадку з люстрацією, пронесло Хотенко ще й в 2021 році, коли НАЗК виявило таки в депутатки ознаки умисного внесення завідомо недостовірних відомостей при декларуванні. За 3 роки, відколи матеріали передали за підслідністю до НАБУ, Хотенко замість притягнення до кримінальної відповідальності отримала підвищення. Ось цей справді стартап, якому треба повчитись. До речі, Олена до сих пір винна своєму сину ті мільйони, але віддавати борг їй допомагає мати. На третьому місяці повномасштабного вторгнення Хотенко отримала 2 квартири в подарунок від матері громадянки Росії Людмили Тимофієнко. Вартість житла була занижена, причому значно занижена. Задекларована вартість квартири в Рівному 50 тисяч гривень. Подібне житло на ринку коштувало на той час щонайменше 700 тисяч гривень. Після оформлення квартири в Рівному вона ще отримала в подарунок квартиру в Києві, Оціночна вартість 100 тисяч гривень, тоді як ринкова становила мінімум 900. Але квартири – це таке. Справжній українець завжди мріє про особистий будинок. І в випадку Олени мрії збуваються, бо в 2016 році Хотенко не задекларувала майно чоловіка-масажиста, частину будинку в Рівненській області. Перебуваючи тоді на посаді заступника начальника податкової Запорозької області, Хотенко випадково забула про будинок загальною площею у 550 квадратів. Дійсно, такий маленький, чого б і не забути. Часто такі проблеми з пам'яттю виникають у посадовців, щоб не потрапляти в поле зору правоохоронних органів щодо походження коштів на таке майно. Половина цього будинку належала тоді її матері, громадянці Росії Людмилі Тимофеєнко. Саме цю частину мати подарувала доньці минулого року. Вартість майна занижена 30 тисяч гривень, тоді як реальна ринкова ціна будинку становить щонайменше 11 мільйонів гривень. Просто нема слів, яка гарна сім'я. 12-річний пацан може позичити мамі мільйони, а мати, навіть не зважаючи на громадянство Росії, якось умудряється дарувати тут доньці нерухомість. Але от хто в цій ситуації справді в шоколаді, так це масажист Сашко, який просто живе на всьому готовому. А тепер уявіть цю глибину кодла. Олена могла пристроїти свого спеціаліста, який
Темная ламповая няша.
сама вийшла не те, що сухою після люстрації, а ще й отримала пост голови податкової в Сумах. Крім того, зуміла оформити квартиру в Києві за ціною одного квадратного метру. Це ж скільки служб, міністерств та людей повинні скласти свої повноваження ось просто із-за однієї цієї ситуації. Олену вже звільнили. Завдяки розголосу всього за 20 годин її відсторонили з посади. Сама ж Олена Хотенко назвала всю цю справу інформаційною атакою і написала про це у Фейсбук. Проти мене запустили огидну інформаційну атаку. Знаємо хто, знаємо чому. Атака прямо пов'язана з моїм призначенням на Сумщині. Замовники чітко сигналізують, щоб я перестала займатися роботою, яку вже почала. Зауважу, що до моєї роботи на Сумщині жодних претензій нема. Нападки спрямовані виключно на мою родину і ґрунтуються вони на даних декларації, поданої і перевіреної антикорупційними органами ще багато років тому. В наступному пості Олена писала, що навіть хоче зібрати прес-конференцію, щоб дати відповіді на всі питання, але пост раптово кудись зник.
Он испарился.
Напевно, Святий Миколай порадив поки відлежатись на дні, а потім знову зайнятися стартапами, волонтерством та відмиванням коштів, як і до цього. Напевно, ви помітили, що ні слова не було сказано, звідки взявся її магазин у Рівному. Про авто, бізнеси та інше. А чому? Бо не вистачило часу та моїх би нервів про це все розповідати. Це просто космос, а не історія. Уявіть масштаб безкарності, коли в тебе вистачає духу та розуму в декларації написати, що ти позичила мільйони в 12-річного сина. Про квартири за ціною решти від біляша на вокзалі і чоловіка-масажиста я взагалі мовчу. Просто іноді не вміщається в голові цей масштаб і здиття, який твориться у владі. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.